Розумієте, як, дівчата, сортувати можна, але якщо в нас один контейнер на, скажімо, три будинки, в кожному будинку 5 під'їздів.
Мгм.
Ви уявляєте, це Прибузька 26, Прибузька 24 і Прибузька 22. Я просто в шокі. Як може бути на, рахуйте, це майже 12 під'їздів, два таких маленьких контейнера. Як сортувати? Скажіть.
Тобто взагалі не вистачає?
Ну, звичайно, в нас мусорки, в принципі, вулиця Прибузька, вона, ну як, достатньо, ну, недостатньо вона, там багато людей, там людей небагато. Ось, але, ви знаєте, ці контейнери, от ви навіть могли би прийти подивитися, не так далеко. Ось це за Максидомом. Ну, ці контейнери, вони завжди переповнені, дуже багато сміття, багато собак бродячих постійно. Я б з задоволенням, мені взагалі це дуже подобається, коли дотримуються, скажімо, принципів екології і це, скажімо, і здоровий спосіб життя. Я б з задоволенням це робила.
У нас не приймають. У нас немає сортувальних.
У нас є окремий контейнер на скло.
На контейнери то зрозуміло, куди далі воно попадає?
Бутилки пластикові то кудись виносимо, а так більше нічого не сортуємо.
А папір, наприклад?
Ні, папір ні.
Знаю, іноді. <laughs> Іноді забуваю, іноді сортую.
Сортуєте?
Іногда.
Іноді. А чи у вас біля будинку передбачено кілька контейнерів для цього?
Не передбачено, сонечко.
Ні?
Ні, не передбачено. В мікрорайоні біля філармонії по вулиці Завадській.
Угу. Тобто у вас біля будинку лише один контейнер, так?
Да, мусоропровід.
Угу.
Мусоропровід.
Зрозуміло. На скло? Ні. А у вас для цього передбачені контейнери біля будинку?
Ні.
Бо у нас стоїть мусорка, яка не передбачає сортування.
А в якому мікрорайоні?
Біля юності, там у дворі технікуму той.
Один сміттєвий контейнер там, так?
Да. Два, але обичних два.
Угу.
От сортували би.
Угу.
Не сортую.
Не сортуєте зовсім.
Ні.
Чому?
Привычки ще такої нету.
Немає можливості.
Не привчена ще.
Так на скло. Сортуєте?
Я в приватному будинку живу, то я маю можливість робити, а
Угу.
ніхто не сортує ніде.
Як ви довго це робите? От, впродовж якого часу?
Ну, завжди.
Угу.